Боже, Алла Борисовна, здрасте. Ого!
Тільки щойно стартував музичний фестиваль Юрмала у Латвії, а Вірка Сердючка розпалила публіку та звернулася до старої подруги Алли Пугачової. Нагадаю, музичний фестиваль «Рандеву» в Юрмалі організовує латвійська співачка Лайма Вайкуле. Вона підтримує Україну. Завдяки цьому фестивалю іноземці можуть познайомитися з українською культурою, а також задонатити на допомогу біженцям та Зе Се У. Тому на цьому заході можете побачити лише артистів, які виступають проти війни, таких як Андрій Макаревич та Алла Пугачова. Вони публічно засудили злочинний режим Кремля та війну, яку Російська Федерація розв'язала проти України. Також на сцену виходили українські артисти. Зокрема, Андрій Данилко вийшов на сцену у формі вболівальниці, а його балет танцював у футболках з антивоєнними закликами та синьо-жовтими хустками. Згодом на сцену було винесено український прапор. Сам виконавець розповів про складні реалії українців під час війни та побажав Пугачовій, яка сиділа в залі, здоров'я. Відео з цим моментом можете побачити зараз. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Мы живем в сложное время, друзья. Я, конечно, не могла не приехать, не поддержать Лайму. Давайте ей бурные аплодисменты Лайме, что она организовывает, несмотря на этот хейт, на этих всех му... извини, другого слова не могла подобрать. Если что, запикает. Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо.
Цікавий факт: перед тим, як піти за лаштунки, Сердючка зняла свою зірку з голови і промовила важливе бажання вголос для кожного українця.
Алла Борисовна, я возьму, сниму вот эту звезду при вас вот тут. И чтоб все загадали желание. А одно желание, чтоб закончилась война. Ребят. Спасибо!
Пугачова підтримала звернення Сердючки та поаплодувала. Також поряд з нею сиділи українці і зауважили цікаву деталь. Одна з користувачок пише: «Я провела на відстані двох метрів від неї три години. Пугачова – одна з великих жінок світу. І при всій своїй величі вона дуже сором'язлива і великодушна. Найголосніше підтримувала усіх українських артистів, а на кадрах війни опускала голову і витирала сльози, робила все, щоб зал перемикав свою увагу на сцену», зауважила глядачка. Поки глядачі сміялися та плакали, Сердючка розставляла акценти. Спочатку була пісня про Крим.
Ти мені скажи, чи Крим Я сейчас пройшла і Крим, і Рим, Крим. Ну перестаньте, ну другим артистам буде обидно.
Далі Сердючка перейшла до важкої зброї. Перейшла до пісні з Євробачення «Лаша Тунбай». Відтепер вона її перейменувала на «Раша Гудбай», що означає «До побачення, Росія». Саме після феєричного виступу Сердючки на Євробаченні у дві тисячі сьомому році, де вона посіла друге місце, на Російській Федерації почали виходити замовні матеріали з метою дискредитації артиста та заборони виступати йому на Росії.
Кто-то из России, когда началась эта травля, из коллег по цеху тогда тебя поддержал?
Конечно.
Ну, кто?
Пугачева. Человек, который первый э, дозвонился после Евровидения, это была она. И она говорит: Андрюха, это такая заказуха. А я не мог понять, что она говорит. А там выходили эти программы, где просто меня уничтожали.
Да, я помню.
Вот я не, даже не могу тебе объяснить, что это за чувство, когда тебе все говорят, что ты это пел, и ты себя реально чувствуешь виноватым. И Пугачева, извини, Пугачева ходила, это же не то, что я ее просил, а она сама ходила по каким-то редакторам, мне рассказывала.
Ты знаешь? Да.
И она первая, когда было открытие радио Аллы, Алла, и я помню, она приглашает меня, зная, в какой я ситуации, да, и когда она объявила нас, ну, Алла же может себе позволить, да, да пошли вы все.
Да. Да.
И мы выходим, и мы так круто как-то выступили. Все эти артисты, они с ума сошли, так орали, они не знали, что делать.
Алла, Алла, Алле Борисовне передали цветы, да? Алла Борисовна, вам здоровья, счастья. Никого не слушать, только меня. Все будет хорошо.
Это никогда не забуду, как она поддержала меня, Пугачева, потому что она человек битый.
Також Сердючка здивувала ще одним сюрпризом. Вона виконала пісню на
На латышском. Раз, два и.
А от Лайма Вайкуле, організаторка фестивалю, виконала пісню українською. Це її перша пісня на нашій мові в репертуарі. Кава цікава, послухаємо.
Ми пили каву, цікаву, хтось сам для мене, Ми пили каву.
Чи подобається вам виконання Лайми? Залишіть, будь ласка, коментар. А от ще один друг Лайми, Максим Галкін, таки не зміг приїхати на фестиваль. Щоправда, чоловік не зазначив, у чому причина. У своєму інстаграм актор та гуморист зазначив: жахлива трагедія трапилася в Ізраїлі. Хезбола запустила ще одну ракету, яка на цей раз потрапила в старовинне арабське містечко і потрапила якраз на дитячу футбольну площадку. Чоловік написав: все частіше жертвами терористів стають діти. Це просто нестерпно, зазначив Максим. Нагадаю, до цього Максим Галкін і Алла Пугачова засудили жахливу терористичну атаку Російської Федерації на Охматдит у Києві. За це Аллу Борисівну, а також її чоловіка Андрія Макаревича та інших артистів, які виступають проти війни, називають зрадниками або іноземними агентами, тобто шпигунами. Нинішнє цькування Алли Пугачової у Росії нагадує російському музичному журналісту Денису Бояринову те, що відбувалося з нею у пізньому ес ер ес ер. У вісімдесяті співачку теж жорстко критикували за незалежність і за зіркову хворобу так звану. Вона завжди була надто вільною у висловленні своєї особистої приватної думки. Вона ж ніколи не була залучена до ідеології, говорить він.
Я хочу увидеть небо. Я хочу увидеть небо. Ты возьми меня с собой. Ага. Так все дорого сейчас. Ага. Ви знаєте, дві
До речі, ось за цей фрагмент, коли Сердючка заспівала російською мовою пісню Пугачової, її цькують в інтернеті. Пишуть, що Сердючка не мала би цього робити. Залишіть вашу думку, що думаєте ви про це. І інші також українські артисти виступали в той день, зокрема Настя Каменських, Максим Барських, Вірка Сердючка, Анна Буткевич та Алєксєєв. Але було також декілька українських артистів, які відмовилися виступати на одній сцені з росіянами. Зокрема, це була Оля Полякова та Надя Дорофєєва.
Тому що я Україна, я
У команді співачки Наді Дорофєєвої зазначили, що вона не виступить на одній сцені з російським гуртом бі два, Андрієм Макаревичем та Максом Покровським. Зокрема, організатори і менеджмент артистки написав так. На сайті заходу артистка зараз не представлена у лайн-апі і жодних інших матеріалах. На момент погодження виступу команда артистки була ознайомлена на двадцять шосте нуль сьоме український день. Пізніше, коли побачили розширення афіші з усіма учасниками фестивалю на три дні, то зрозуміли, що не з усіма можемо бути представленими на одній сцені. Що думаєте про це ви? Залишіть коментар. Також не забудьте підписатися і включити дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео.